Ось таку страву сенегальської кухні тібудьєн ми сьогодні будемо з вами готувати.
Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. Справа в тому, що я зараз знаходжуся в країні Сенегал і хочу вас познайомити з стравою національної кухні Сенегалу. Це так званий борщ в Україні. Сенегальці готують тібудьєн кожний день. В перекладі ця страва звучить простіше: рис і риба. Це їхні основні інгредієнти, які ростуть і живуть в їхній країні. Допомагати мені сьогодні, верніше, я буду сьогодні допомагати сенегальці Блондін. Бландін. Ну що, поїхали? Для приготування цієї страви нам потрібні наступні інгредієнти. Саме основне – це риба. У нас сьогодні ось така велика риба, капітан, яка живе в Атлантичному океані. Всім відомий оселедець, правда, він свіжий, не консервований і не замаринований. Далі, крім риби, нам потрібно буде дуже багато овочів і, як я вже казала, рис. З овочів нам потрібно ось такі листочки білого щавлю, білий бісап називається він в Африці. Ще по-іншому ви знаєте це як каркаде, але це білий бісап, білий каркаде. Далі цибуля, кандія, часник, різний перчик, дуже гострий він є в них і менш гострий, ось такий великий, редька, капуста, цибуля, батат, помідори, гарбуз і баклажан, маніок і петрушка. Ось такий, як бачите, набір всього, що є в сенегальській хаті. Все, що є в українському борщі, ми варимо борщ, а вони варять тібудьєн. Ну і основний ще інгредієнт – це рис. У них рис готується з... Ну, я би в Україні взяла круглий рис. А тут він такий, бачите, ламаний, довгий навпіл.
Я вам забула розказати ще про один інгредієнт – тамарін. Він росте і в Азії, і в Сенегалі. Дуже смачний фрукт з такою кислинкою. І ось Бландін починає готувати овочі. Ну, в принципі, нічого нового. Все те, що ми робимо з нашим борщем. Нарізаємо овочі. Я хочу звернути вашу увагу, от як сенегальські жінки нарізають овочі. Це мені нагадує мою маму, яка від руки шинкувала капусту і кришила цибулю. Ну, ось і вони без досточки, без допоміжних якихось девайсів, вони, бачите, як гарно руками нарізають, чистять овочі. Це овоч такий самий, як баклажан, обержин називається. Він гіркий, має гіркуватий смак. Ми його теж сьогодні додаємо. Чистить маніок. Я тільки що сама подивилась в Вікіпедії. Це тропічна рослина, яка використовується в їжі африканських країн. Досить популярна. На смак скуштую і розкажу. Хочу вам, щоб ви почули, як звучить батат, коли нарізаєш. Ось такий хрумкіт. Супер. Далі овочі миємо. І Бландін поставить їх окремо відварювати, щоб потім сам процес приготування тібудьєна був швидшим. Мабуть, до кінця ефіра я вивчу, як правильно звучить їхня страва. Готуються, трошки підсолили їх. А ось ця частина овочів – петрушка, кандія, цибулька, перчик і помідорки залишилися на пізніше. Далі Бландін підготує рибку. Рибу потрібно вибирати, ну, якщо порівняти з українською, то, мабуть, толстолоб буде такий м'ясистий і такий старий толстолоб підійде на цю страву. Мені б дуже хотілося, щоб ви спробували приготувати колись в нас в Україні таку страву. Тут їдять всі сенегальці. Тібудьєн. 15 овочі проварились, і ми додали кандію. Давайте згадаємо нашу українську макітру. От в ній роблять приправу. Кандія? Кандія?
Піма.
Піма. Ага, перчик туди додається спочатку. Він розтирається. Це Бландін робить начинку для риби. Вона називається Зараз ми нею будемо начиняти рибку. Ось цією сумішу перець, петрушка, часник, сіль. Ну, згадаємо, наче наша ковбаска домашня. Тільки отак начиняють рибку. Бачите? Такий маринад. Все руками. Енергетика колосальна. Ви знаєте, стою поряд і я вже наче сама готую цю страву. Дуже енергетично сильна страва. І готується вона руками від серця, від щирого серця. Селечик теж маринується. До речі, я розпитала Бландін, як в перекладі страва, яку ми готуємо. Тєбу дєн. Тє – це риба, бу і, скажи, тєбу
Тібудьєн.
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 Ось так називається ця страва. Це, мабуть, буде найкраще, коли скажуть оригінально. Тє – це рис, бу і дєн – це риба. Ось і все. У сенегальців все просто. Рис – риба, рис – курка. Ось такі страви вони готують прості, які можуть нагодувати велику сім'ю і смачні. Звертаю вашу увагу на місцевий девайс. Він є, мабуть, в кожній українській хаті. І от Бландін начинила рибку і обсмажує. Я вам казала, що згадую сьогодні свою маму. От саме так мама кришила цибулю. Я диву даюсь, як це можна зробити в руках. Подивіться, як майстерно. Звичай, сенегальці додають до тібудьєна дуже гострий перець. Ми сьогодні попросили не додати гострий, а просто в стороні і за бажанням вона його приготує, положить в сторону, відложить і за бажанням можна буде смакувати. Нам же вона робить такий легесенький соус. Цибулька, часник, така буде цибуля і перець не гострий. Як я і казала, додали цибульку. Ой, мені цікаво, яка вже буде заправка і куди вона буде додаватися. Бачите, риба обсмажується так сильно. Взагалі вони додають навіть таку свою засушену рибу. Але я попросила, щоб це був такий трошки полегшений варіант цієї страви, без гострого перцю, без сушеної такої, я би сказала, трошки специфічного запаху риби. Ми робимо все з натуральних продуктів.
В ступці у нас зелена цибуля, звичайна цибуля, перчик і чесничок. Ось так блондин робить помідори. Вона їх розминає. Все руками, друзі. Все робиться руками. В тому жиру, де смажилась риба, ми обсмажуємо велику кількість цибулі і помідорки без зерняток. Ароматище. Ви замітили, який незамінний казан в усьому світі. Цим девайсом користуються всі. І азіати, і африканці, і європейці. Всі-всі. Добавили водички до цибульки з помідорками. І бачите, ми починаємо готувати соус. Овочевий бульйончик. І зараз будуть сюди додаватися вже відварені овочі. Ми готуємо сьогодні страву на 8 чоловік, тому у нас ось такий великий казан. Діаспора в Сенегалі невелика, але українці є. І ми хочемо посмакувати сенегальську страву. Додається гарбуз, він не відварюється. Маніок, гарбуз. Він не відварюється заздалегідь. Його менше потрібно відварювати. Ось, друзі, це гострий перчик, який буде просто відварюватись, але не додаватися в основну страву. Додаємо сюди ж нашу заправку. Цибуля, молода цибуля, перчик і часник. Ось і складається потихеньку пазл, як готувати цю страву. І додаємо лавровий листочок. Аромат неймовірний. І бачите, вони люблять насичений колір, тому помідорки потрібно брати досить спілі. Даємо соусу трошки прокипіти і додаємо рибку. Ароматно, навіть витяжка не справляється. Як бачите, оселедець не тільки використовується, щоб солоненький до картопельки, а й до нашої страви, до тібудьєну. Ну і далі додаються овочі. Баклажанчик. У нас є подібний баклажан такий кругленький. Бачите, який.
Батат. Батат? Маніок відварюється і так, і так. Ага. Я думала, що тільки в кінці маніок. Морквочка. Редька, дайкон. Наша капусточка. І ви знаєте, якщо ви справді колись захочете приготувати цю страву, то ви таки здивуєте всіх. Ці вже відварені баклажанчики. М'якенькі. Як бачите, соусу, мабуть, менше, ніж самих овочів. Ось вся родзинка. Риба, овочі, рис. Все, що потрібно для повноцінного харчування людини. Зменшуємо трошки вогонь на нижче середнього і нехай все разом протушується. Поки готуються риба, овочі з соусом, ми готуємо ще один соус, який уже подається безпосередньо до готової страви. Як я вам казала, бісап, він же в нас в Україні можна використовувати щавель. Буде додаватися, я так розумію, ще тамарін. Ну, поки що, подивіться, як блондин гарно чистить руками, перебирає щавель. Коли запитала блондин, скільки вариться, вона сказала, я не знаю, я пробую це. Тобто, так як і люба кухарка в Україні. На смак. Готові овочі блондин дістає в іншу кастрюльку, інші доварюються. Овочі мають бути м'якенькі, танути в роті. Це як цікаво. Почищений і помитий бісап, він же щавель, вони варять на пару. Не так, як ми кидаємо воду, а саме на пар. Вони стають ніжними, м'якенькими. Далі помила блондин тамарин. Я вам нагадую, це тропічна рослинка. Вона продається в наших супермаркетах великих. Вона має кислинку, таку кисловатий смак. Взяла трошки бульйону і от замішую його. Ось так пробує блондин, чи смачна уже готова на сіль страва. І ще підсолює, бачите? На долоню попробувала і солить.
Гарно вимішує. Достатньо соусу сюди. Він уже почищений тамарін, бо зазвичай він не почищений продається. І я так розумію, вона буде його зараз змішувати з щавлем. Подивіться, як на пару приготувався щавель. Нічим він і на вигляд не відрізняється від нашого. Тамарін, бачите, він уже практично відокремився соус такий від кісточки. Вона його постійно переминає ложкою. Як бачите, кандія готувалася всередині кастрюльки. На пару готувався бісап. І зараз у нас буде ще один соус. Соуси сенегальці люблять. Маємо кандію гарненько. Отже, тут кандія, я вам вже показувала, додали бісап, трошки солиться і формується, готується новий соус. Рис готуємо на пару. Як бачите, досить клопіткий процес. Я вам скажу, це не тільки не борщ, це навіть не наші голубці. Це така святкова страва. Наша риба вже готова. Бачите, вона вже розварилася. І ми її дістаємо. І як бачите, у нас кастрюля з овочами, кастрюля з рибою. І оцей неймовірно, я так думаю, смачний і насичений соус, рибно-овочевий. Так, пробуємо знов на сіль. І сюди буде додаватися зараз рис. Він уже пропарений, хвилин 10 на пару він пробув. І останній етап фактично це приготування рису. Рису у нас забагато, так як і порцій у нас, друзі, багато. І ось він так уже фактично він готовий, він пропарений. І зараз будемо додавати його. Рис додається до соуса насиченого, ароматного, пікантного. І закінчуємо готувати цю страву. Ось блондин дістає нам соус. Бачите, він такий в'язкий, тягучий соус бісап. Ну, щавельний соус ми його назвемо. Ще раз повторюю, кандія відварена, бісап, сіль. І ми потім його будемо смакувати з рисом. Як бачите, рис вібрав уже практично весь соус. Він практично готовий, червоний. Будемо скоро вже смакувати.
Презентацію робить теж Бландін. Ось вона мою порцію. І ще дві порції готує. Бачите, як цікаво. І овочі. Ось так Бландін презентувала мені дану страву. Будемо смакувати. Беру трошечки рису, трошки соусу канді. Тобто беру всього по чуть-чуть. Ось подивіться, я взяла всього по краплині, а в мене вже вийшла пристойна порція. А зараз я її буду смакувати. Цю страву я куштую теж вперше. Вирішила її скуштувати тільки після того, як приготовлять її на моїх очах. Тому для першого разу я взяла трошки рису, риби, маніок, гарбуз і соус кандія. Смакую? Дуже смачно, друзі. Це такий, неймовірний смак. Мені, мабуть, смачний кожний інгредієнт, коли він об'єднаний з рис, риба, всі овочі, все разом. І досить пікантний соус. Смачно. Сьогодні ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували страву сенегальської кухні тібудьєн. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!